Вітаю, шановні друзі! Чи може українець отримати тимчасовий захист в одній із країн Євросоюзу, який виїхав з України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку повномасштабної військової агресії? Досить поширене питання і поширена проблема для багатьох українців. Е, є українці, які виїхали, наприклад, на навчання, виїхали у відпустку, виїхали до рідних або просто з якоюсь іншою ціллю були за кордоном і в момент початку повномасштабної мі-, війни не перебували на території України. Так от, згідно рішення, е, Ради Є С, воно називається імплементаційне рішення, е, Ради Є С номер дві тисячі двадцять два, дріб триста вісімдесят два від другого березня дві тисячі двадцять другого року. В статті другій чітко зазначаються особи, які, е, можуть претендувати на тимчасовий захист. І це особи, які знаходились в Україні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Все, виключень немає. Є країни лояльні, такі, наприклад, як Іспанія, Румунія, які видають. Є країни нелояльні, наприклад, як Німеччина, які чітко відносяться до цього правила і чітко, м, контролюють питання, чи, е, були ви в Україні на цей час чи ні. Але, друзі, є відповідне ще й роз'яснення до даного рішення Ради Європи про, е, надання тимчасового захисту українцям на території Є С. Воно називається, е, Communication from Commission або повідомлення комісії щодо оперативних керівних принципів імплементації рішення Ради Є С, е, номер дві тисячі двадцять два дріб триста вісімдесят два. І що ж там сказано, друзі? Відповідно до пункту чотирнадцятого рішення Ради, комісія наполегливо рекомендує державам-членам розглянути можливість надання тимчасового захисту, зокрема особам, які втекли з України незадовго, друзі, незадовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у зв'язку із зростанням напруженості або які опинилися на території Союзу чи іншої третьої країни, наприклад, у відпустці у зв'язку з роботою або сімейними обставинами незадовго до цієї дати, які в результаті збройного конфлікту не можуть повернутися в Україну. Ну, звичайно, що таке незадовго, е, мабуть, це вже в кожному окремому випадку буде трактуватися. Далі, що пише відповідне, е, повідомлення комісії і фактично роз'яснює рішення Ради, е, Є С. Це пов'язано з тим, що ці особи в будь-якому випадку не зможуть повернутися в Україну як країну свого походження або притулку в нинішніх умовах. Альтернативою є надання їм негайного доступу до процедур надання притулку та пріоритетного розгляду їхніх справ, оскільки ці люди потребують негайного захисту, так само як і українці, що втекли двадцять четвертого лютого. Тобто вони прирівнюють українців, ті, які виїхали до двадцять четвертого лютого, так само, як і ті, які виїхали, е, після двадцять четвертого лютого. Надання їм тимчасового захисту також було б вигідним для держав-членів Є С з огляду на простоту процедури, е, що ще більше зменшило б ризик перевантаження систем надання притулку. Тому, друзі, Як ми бачимо, що тимчасовий захист Рада Є С рекомендує надавати навіть тим, хто незадовго виїхав до двадцять четвертого лютого. Звичайно, це не гарантія того, що ви отримаєте двадцять четвертий параграф в Німеччині або тимчасовий захист в іншій країні, друзі. Але на це можна посилатися. Даний документ є в мене в телеграм-каналі. Ви можете зайти, почитати мої останні пости в телеграм-каналі і е, самі перечитати, передивитися для, те, для себе, щоб розуміти, на що опиратися в спілкуванні з міграційними органами і як захищати свої права. Друзі, ви повинні вміти захищати свої права і орієнтуватися в європейських законах. А це європейський документ, нормативно-правовий акт. Звичайно, ще раз кажу, це не гарантія того, що ви отримуєте свій тимчасовий захист, але це можливо. І пам'ятайте, що як вже було в цьому документі сказано, що альтернативою тимчасового захисту може бути надання притулку. Тобто навіть якщо особі не дають тимчасовий захист, вона може просити надання їй притулку, друзі, тобто біженство. Тому майте це на увазі, знайте свої права, захищайте і доказуйте свою правоту. З повагою, ваш адвокат Демченко.